Катерина Шнейдер родом із Харцизька, що на Донеччині. Двічі втратила домівку через війну Росії проти України. Дівчина – майор поліції. За першою освітою – медична сестра. З початком бойових дій у рідному місті, окрім служби, допомагала рятувати поранених у місцевій лікарні. Згадує, як у 2014-му переїхала до іншого міста через російську агресію.
До 17-го року я працювала у місті Краматорськ старшим оперуповноваженим кримінальної міліції у справах дітей. Матір у мене залишилась з батьком на окупованій території, і я з братом та з його родиною виїхала до міста Краматорськ.
У 17-му році Катерина переїжджає до Маріуполя та очолює відділ ювенальної превенції в Головному управлінні поліції Донеччини. У Маріуполі вона знайомиться з майбутнім чоловіком. Він військовослужбовець.
І ось так от ми з ним познайомились, поспілкувались, і дуже швидко, через півроку ми одружились.
Згодом Катерина працює у Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Мирне щасливе життя, улюблена робота, коханий чоловік. Катерина і гадки не має, що лютий 22-го року її життя змінить назавжди. Почнеться повномасштабна війна.
Десь о 6 ранку мені на телефон подзвонив черговий і сказав, що весь особовий склад збирають по сигналу тривоги. Ну і десь через 2 хвилини і чоловіку позвонили. Йому також треба було негайно прибути до свого розташування.
У перший день наступу російські війська обстрілюють околиці Маріуполя ракетною зброєю. Азовське море блокують військові кораблі. Прикордонники, поліцейські, військові не залишають місто, починають боротьбу з загарбником всередині населеного пункту. Катерина відмовляється евакуюватися, залишається у місті.
У мене залишився чоловік у місті, і я таки прийняла рішення, що я не можу поїхати без нього.
Почуття страху та невизначеності, сум та гнів. Щодня окупанти посилюють обстріли портового міста.
По-моєму, вже 2 березня не було нічого. Ні світла, ні води, ні зв'язку, ні газу, нічого не було. Не працювали вже магазини на той час, їх вже взламували і розграбовували. І аптеки, і магазини. Десь купити продукти харчування Ніде ти їх не купиш. Десь купити питну воду ти її ніде не знайдеш. Коло наступу на місто Маріуполь, воно все сужалось, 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 сужалось.
Маріуполь на межі гуманітарної катастрофи.
За водою, набрати води там в криниці. З кожним днем це було так, знаєте, як якийсь Форт Боярд просто. Ну, не всі повертались з криниці. У нас во дворі жила родина, де батько пішов на криницю, не повернувся. Його жінка пішла його шукати, не повернулася, дитина залишилась одна.
Через постійні обстріли дівчина залишається в будинку біля драмтеатру у своїх друзів. Маріупольці готують їжу собі просто неба на багатті.
Слава Богу, на той час у нас був певний запас їжі, тобто це там і крупи, і макарони, і масло, і хліба не було ні у кого. З борошна ми робили оладі на воді із сіллю, і все.
Одного разу Катерина наважується подивитись, в якому стані її квартира, що за 3 кілометри. Пішки дівчина разом із знайомою під обстрілами вирушає до свого будинку. Побачене шокувало. Навкруги загиблі люди, верхні поверхи палають. Такий вигляд має квартира. Саме в цей час у мікрорайоні починається сильний обстріл.
Я дивлюсь, а в мене там просто біля під'їзду і на футбольному полі трупи людей. І причому вони не перший день там лежать. Не знаю, як ми оттуда вийшли, ну, з того району. В якийсь момент навіть нам прийшлось лежати, чекати, поки обстріл скінчиться, або там менше буде, або там на якийсь другий там район перейдуть. Просто там, де трупи лежать, там то ми лежали.
Спроби виїхати з оточеного міста були марними.
Всі мешканці міста чекали зеленого коридору. Тобто ми до останнього надіялися, що все ж таки буде зелений коридор, і ми зможемо виїхати.
Стріляли вдень і вночі з землі, неба та моря.
Ти не спиш навіть ночі, взагалі не спиш. І увесь цей час, що ми там були, ну, ти не можеш заснути, тому що ти такий є страх, що ти зараз проспиш і нічого не почуєш і просто загинеш.
Через відсутність зв'язку Катерина не знає про долю свого чоловіка.
Вже не було зв'язку, я не знаю, де мій чоловік, що з ним, там, як у нього справи. Інтернету немає, ніяких новин ти не можеш прочитати, що у тебе там через дорогу твориться. Там я пішки пішла шукати свого чоловіка до його місця розташування. Я ж стукаю у ворота, відчиніть. Це таке окошечко відкривається. <laughs> Хто? Я говорю, мені потрібен такий-то, такий-то. А ти хто? Я кажу, я його жінка. Ну, вислухала я взагалі не, ну, багато чого поганого в свою адресу. Ну, все одно я його побачила, що він живий, що з ним все окей.
Попри категоричну заборону чоловіка приходити в частину, Катерина через 2 дні наважується ще раз прийти до нього.
Цього об'єкту вже немає, тобто вони передислокувались там на інше місто. Плюс, мінус я так прикинула, подумала, де він може бути, і пішла у другому напрямку. Тобто <laughs> я його і там знайшла. <laughs> Причому я вже стукала в інші ворота. Один з військовослужбовців відкриває мені двері, каже, говорить, що надо? Говорить, ну, ж думаю, може, там гражданська особа там потребує якоїсь допомоги. Я кажу, такий-то, такий-то у вас є? Він каже, немає. Я говорю, є. А говорю, бо він тут, говорю, має бути, говорю, бо, ну, є, або, говорю, є хтось інший, говорю, хто може знати, де він може бути. Мені його знайшли, так, він був там, куди я прийшла. Ми з ним знову поспілкувались, і все, він мені більш заборонив взагалі його шукати десь.
Більше подружжя не бачилось. Через деякий час Катерина дізналась, що її чоловік разом із іншими військовослужбовцями перебуває на заводі «Азовсталь». Наприкінці травня він вийшов звідти та потрапив у російський полон, де перебуває і дотепер.
Зв'язувався там один чоловік, який з ним перебував у полоні і попав під обмін. І тобто, ну, я знаю, де він знаходиться, і що з ним все гаразд. Ну, чекаємо на черговий обмін.
Після знищення бойовиками драмтеатру 16 березня Катерині з друзями вдалося виїхати з оточеного міста. Пройти контроль окупантів довелось через 18 блокпостів. Їхали 3 доби.
І коли ти в'їжджаєш до Запоріжжя, коли ти минають всі ті рашистські блокпости, там ДНРовські, і коли ти бачиш, що стоїть наш хлопець в формі там, да, військовій, і бачиш український флаг.
Після повернення на підконтрольну Україні територію Катерина знаходить в собі сили жити далі. Повертається до роботи в університеті вже у Кропивницькому.
А я зрозуміла, що якщо я зараз впаду в ту депресію, ну, і буду згадувати, що було зі мною, і як я раніше жила, да, як же ж я тепер буду жити без того цього, що в мене до цього там було. Я просто себе втрачу. І просто так от забула. Все пройшло. Починаємо спочатку. <laughs> Немає нічого важливого, крім твого життя. Те, що нас там раніше турбувало, це хочу дорогу косметику, хочу там піти до косметолога, хочу гарні, дорогі, добротні речі, хочу меблі, хочу ремонт, хочу техніку, хочу новий телефон. Нічого немає цінніше, крім твого життя, твого та твоїх рідних. Все. Найзаповітніша мрія, як навіть і у всіх, мабуть, це повернути цілісність нашої країни, повернути наші землі, які нам належать. Миру нам всім. І моя найзаповітніша мрія – це щоб скоріше повернувся мій коханий.